Університету зараз 108 років. 2 травня він заснований. В цьому році, вже 26-му, буде 109, а ми готуємося до 110-річчя в 2027 році. І всі зараз вже події, які відбуватися будуть з початку 2 травня 26 року, ми будемо присвячувати 110-річчю з дня заснування нашого університету. З початку війни мені декілька разів пропонували переїхати з міста Харкова і вуз перемістити до іншого міста. Але я сказала міністру, що університет – це не ректор і не печатка, і не статут. Університет – це люди. Це студенти, аспіранти, викладачі, всі люди, які працюють в університеті. І більшість цих людей знаходиться в місті Харкові. І я нікуди не поїду разом з людьми. Дуже багато викладачів повернулися, повернулися студенти. І ми зберегли всі ці наші традиції наукові, потужні творчі школи. У нас одна із програм називалася «Фортепіано орган». А органу в університеті не було ніколи. Ну, потрібно ж обов'язково, щоб так було, як написано, так? І потім всі інші навчальні заклади вищі, музичні, мають стаціонарні органи. На жаль, в нас не було такої можливості, і наше приміщення неможливо зараз в нашому приміщенні такого зробити. Але це була моя ідея. І завдяки Вірі Літовченко, яка теж наша вихованиця, випускниця, вона зараз викладає в нас в університеті, яка працює в оркестрі оперного театру, вона почала збір коштів на цей інструмент. І зараз цей інструмент існує у нас в університеті, нам його подарували вже, да? Трьохмануальний орган «Глорія». Потім ще до нас звернулися з Німеччини люди, які теж чули, що ми хочемо мати орган, і подарували двохмануальний орган. Вже подарували, ми його привезли. І для того, щоб займатися в класі, можливо було. Ми знаємо, що у нас в нашому славетному місті Харкові є видатний органіст Станіслав Калінін, якому наразі надали звання почесний заслужений артист України.
І ми запросили Станіслава до нас. Зараз він ще викладає спочатку факультатив, а зараз вже вибіркову дисципліну, органний клас. Ви знаєте, ну не може бути в місті одного, на всій Слобожанщині одного органіста. Все одно потрібно кожному з нас думати про те, що потрібно собі подовжувачів, да, виховувати, потрібно роками, десятиріччями для того, щоб це було. І Станіслав з таким ентузіазмом залюбки взявся, і наші піаністи обрали цей органний факультатив, а зараз органні класи займаються зі Станіславом і вже дають перші свої концерти. Хочу сказати одне, що університет підтримує наших викладачів, наших творчих особистостей, що наші композитори зараз пишуть музику. Я думаю, що виховуємо нову генерацію, нове покоління музикантів, які вже, знаєте, в них направленість інша. Вони вже дивляться на те, щоб робити український продукт, оцей справжній, національний, і це дуже важливо сьогодні.